Скринька бажань. Влада Холод. Коли бабця покликала приїхати й допомогти їй з черговим закриванням всякого непотребу, хотілось відмовитись. Їхати до чорта на куличики заради пари банок законсервованих помідорів та огірків чи ще чогось, здавалось чимось зовсім нелогічним. Однак не приїхати до тієї, хто тебе виростив, здавалось ще гіршим. Саме тому довелось кинути всі справи, взяти пару днів відгулів і приїхати в те село, де тебе виховали. Колись доволі велике селище міського типу зараз перетворилось на селище примару, не менше. Холодний осінній вітер пронизував до кісток, а дрібний дощ здавався льодяним. Хати здавалися закинутими, але по дорозі до будинку, по якій було так класно ганяти на велосипеді в дитинстві, весь час здавалось, що хтось дивиться мені в спину. Невидимий погляд так і пропалював наскрізь. Атмосфера цього місця, яке колись здавалось раєм, зараз була зовсім іншою. Тиша була гнітючою. Напевно, тому, що раніше в моєму дитинстві життя тут било ключем. В хаті бабці не горіло світло, та й взагалі, схоже, всі тут економили на світлі. Двері, як і завжди, були відчинені. Чомусь ніхто ніколи нічого не боявся в таких от маленьких поселеннях, і двері старих та косих хатинок просто не зачинялись ані вдень, ані вночі. «О, ти вже тут!» Бабця одразу зрозуміла, що в хатинку зайшли. «Так, я тут. Що будемо закривати цього разу?» Мій награно веселий тон їй, напевно, не надто сподобався, бо ж пару секунд вона так і мовчала. Вже всередині, в кімнаті, звідки лунає її голос, мені в очі одразу кинулась свічка, яка ледь-ледь освітлювала посірівше і схуднувши обличчя старенької. «Привіт, ба! Ну як ти тут?» Починаю шукати поглядом вимикач світла. «Привіт, все як завжди, як завжди», – повторює вона двічі. «Я тебе не просто так покликала. Ти маєш піти до підвалу і знайти там мою скриньку, але в жодному разі не відкривай її, чуєш?» Вона подивилась мені прямо в очі. «Добре, добре», – киваю бабусі й, кинувши сумку на крісло, виходжу з кімнати і йду до виходу. На вулиці дує неприємний холодний вітер. Вхід до підвалу в неї ззовні, взагалі окремо від хатини. Дивні двері, за якими одразу йдуть сходи вниз. Що за скринька може бути там? Не розумію. Хіба там не мають залишати всілякі овочі та варення в банках? Доходжу до дверей, відкриваю їх. В ніс одразу б'є запах плісняви. Вмикаю світло. Лампочка, що вкручена в стелю, спочатку взагалі не загоряється, а потім все ж неприємно поблимує, ніби хапаючи за останні хвилини життя, намагається погоріти ще хоч трохи, не здається. Але хіба в цьому є сенс? Зайва хвилина нічого не вирішить.
Тринадцять сходинок вниз, і я вже стою перед ще одними дверима. Обшарпані, вицвілі, виржі брудно-коричневого кольору, вони зовсім не викликають довіри. Другі двері піддаються так само просто, як і перші. Але тут вже жодного світла. Взагалі не бачу, де воно вмикається. Дістаю телефон, підсвічую стіну, щоб знайти перемикач. Однак замість цього боковим зором помічаю, як щось поблискує в самому кінці підвалу. Невже бабця дійсно поклала тут якусь шкатулку? Підходжу ближче і перечіпаюсь через щось, водночас падаючи на одне коліно і долоні. Прямо перед носом продовжує поблискувати вона. Так, схоже, що це саме та скринька. Навряд чи у бабці їх тут декілька. Та й сказала вона знайти саме скриньку, а не скриньки. Цікаво, чому вона поблискувала? Тут практично не було світла. На банках не було жодного відблиску, хоча, по суті, скло має давати кращий відблиск, ніж метал, з якого зроблена ця штука. Взявши її до рук, відчуваю нестерпне бажання відкрити її. Завжди так, коли кажуть щось не робити, то нестерпно сильно хочеться не послухатись. Та й тут нема жодного замку, все одно бабця ніяк не дізнається. Просто привідкрию, зазирну одним оком, не більше. Тік-так, відкривай, три бажання зможеш загадати. Тільки пам'ятай, що страждання можеш цим завдати. Дивний дівочий голос злякав до чортиків, і шкатулка буквально випала з рук. Оце у бабці приколи, як вона це зробила? Невже поклала десь рацію? Озираюсь, але авжеж нічого не бачу. Стіни в підвалі голі, навіть коли свічу на них ліхтариком від телефону. Все ж і в самому підвалі лампочка ледве-ледве горіла. Дивлюсь на скриньку. Можливо, вона музична? Ось і вся загадка. Підіймаю її з підлоги, присвічую собі, щоб роздивитись. Потім ледь-ледь привідкриваю, але ніякого голосу тепер не чую. Відкривати її сильніше щось не дуже хочеться. Треба просто віднести її бабці, посидіти з нею пару годинок і поїхати додому. Виходжу з підвалу, підіймаюся сходами. Бачу світло там, вгорі, але це чомусь не заспокоює, а навпаки наганяє ще більше мороку. Що за дивний голос? Виходжу на вулицю, коли саме починається дощ. Маленькі крижані краплі, здається, опалюють шкіру своїм холодом. Швидко біжу до будинку, притиснувши скриньку бабці до себе, щоб не замочити і не зіпсувати. Дощ відбиває якусь дивну ритмічну мелодію в такт тій пісеньці з підвалу, і це трохи напружує. Однак, як тільки заходжу в будинок, то клята мелодія нарешті повністю тоне десь за стінами та вікнами. «Ба, скринька вже тут», – тихо кажу я, заходячи в її кімнату, і одразу ж в шоці застигаю на місці, випускаючи з рук кляту скриньку.
Кімната повністю змінилась. Здалось, ніби мене і не було тут буквально декілька хвилин тому. Все стало сірим і закинутим, на стінах, меблях і в усіх кутках висіло павутиння. На кріслі, де до того сиділа моя бабця, було порожньо. Свічка, яка знову ж таки буквально п'ять хвилин тому ще була майже ціла, зараз була догорілою ніби мінімум десять днів тому. «Ба, ти де?» – озираюсь навколо в пошуках слідів старенької, але нічого не знаходжу. Тік-так, відкривай, три бажання зможеш загадати. Зараз чути цю пісню вже не було так моторошно, як в підвалі. Що, якщо бабця зробила для мене якийсь квест? Ні, не може бути. Моя бабця стара і зовсім не розуміється на техніці. Але що я втрачаю, навіть якщо відкрию? Ніякі бажання не збудуться, це неможливо. Дивлюсь на скриньку і розумію, що вона все так само відблискує дивним світлом. Коли вже тягнусь до кришки, голос раптом продовжує клятий куплет. Тільки пам'ятай, що страждання можеш цим завдати. Ці слова мене зупиняють, але буквально на секунду. Ні, якась там скринька не налякає мене, це все просто гра. Кивнувши собі, все ж відкриваю скриньку і знову чую голос. Тік-так, загадай, все, що хочеш, можу я дістати. Тільки пам'ятай, що страждання можеш цим завдати. Ну і ладно, нехай, пограю за вашими правилами, говорю вголос, намагаючись приховати чи то роздратування, чи то занепокоєння. Бабця ніколи не була жартівницею, однак це точно чийсь жарт. Добре, зараз загадаю щось нездійсненне і все, гра не вийде. Усміхнувшись собі, говорю вголос. Хочу, щоб під лівою подушкою того дивану, вказую пальцем на диван, виявилось дві, ні, п'ять тисяч сто тридцять три гривні і тринадцять копійок. Навмисне загадую таку кількість копійок, яку неможливо дістати зараз, бо ці монети вже вийшли з обігу. Та й взагалі, я ж прямо зараз дивлюсь на диван, на цю саму подушку. Тік-так, діставай, одне бажання, час порахувати. Ну так, а вже ж, усміхаюсь і впевнено йду до дивану, разом зриваючи подушку. Купюри й копійки розлітаються в різні боки, а я шоковано дивлюсь на все це, ніби в сповільненій зйомці. Дзвін копійок об підлогу відбивається луною у вухах і стоїть там ще деякий час. Навіть не знаю, що думати. Але ж сума, сума не може збігтися. Починаю збирати усі купюри та монетки, бажаючи швидше розібратись в усьому. Як тільки збираю купюри, сідаю на диван і починаю рахувати. Коли нараховую п'ять тисяч крупними купюрами, то подих починає перехоплювати. Потім додаю до них чотири двадцятки і зітхаю з полегшенням. Поки що тут всього п'ять тисяч вісімдесят гривень.
Ще п'ятдесят три гривні та тринадцять копійок має бути копійками, однак копійок, як на мене, було набагато більше. Сума точно не співпаде. Збираю копійки одразу в умі, додаючи їх номінали до загальної суми – п'ять тисяч сто десять гривень і десять копійок, п'ять тисяч сто дванадцять гривень і двадцять копійок, п'ять тисяч сто двадцять гривень і десять копійок, п'ять тисяч сто тридцять гривень і дванадцять копійок, п'ять тисяч сто тридцять три гривні й дванадцять копійок. Ні. Буквально вскочую з підлоги, не маючи більше бажання шукати ще одну копійку. Цього не може бути. Але як тільки погляд ковзає підлогою, одразу ж бачу маленький круглий сріблястий відблиск під диваном. Тік-так, молодець, а тепер виконуєш моє. Десь там ходить мрець, забери у нього щось своє. Одночасно з її словами зі скриньки випав якийсь папірець. Стає дійсно моторошно, але все ж таки це всього лише гра, сто відсотків. Сковтнувши слину, простягаю руку до папірця. Ще пару секунд тримаю його в руках, не розкриваючи. Але все ж таки наважуюсь. Тік-так, час пішов, до городу треба направлятись. Там, можливо, знов із мерцем почнеш ти спілкуватись. Напис вториться дівочим голосом, жахлива пісенька все ще не дає мені спокій. Але ж із яким мерцем? Невже вона про мою бабу? Вона була, як завжди, живішою за всіх живих буквально півгодини тому. Однак що за чортівня тут відбувається? Я з цими жартівниками ще поговорю, як тільки зустріну їх. Не можна змушувати людину так переживати, та й бабця. Як вони втягнули її в цю авантюру? І хто це зробив? Я ж тут нікого не знаю. Перед тим, як йти на вулицю, все ж заходжу на кухню. Стара, напівзакинута, вона здається зовсім незатишною, та ще й брудною. Однак я одразу бачу те, що мені зараз потрібно. Магнітна штука з ножами, подарована мною минулого року, все ще висить. І ножі на ній теж. Беру другий за величиною ніж, свій улюблений. Він трохи тонший за найбільший, але ним орудувати набагато зручніше. Проводжу долонею по лезу і одразу розсікаю шкіру. Пронизливий біль застає зненацька. Не пам'ятаю, щоб мені взагалі колись було так сильно боляче, як зараз. Але намагаюсь про це не думати і просто йду на вихід, міцно стискаючи в руках ніж. Час закінчувати з цими іграми. Іду в напрямку городу, але розумію, що рухаюсь аж надто повільно. Ірраціональний страх намагається захопити мою свідомість, але я не здаюсь так просто і продовжую рухатись вперед. Нехай і невеликими кроками, але рух – це все одно рух. Коли доходжу до хвіртки перед городом, то намагаюсь щось роздивитись. Вже мене не турбує ані сильний холодний вітер, ані дощ, який, здавалось, щосекунди посилювався. Секунду коливаюсь, все ж, можливо, зараз саме час розвернутись, піти геть і, можливо, викликати поліцію. Дістаю з кишені телефон, зрадівши геніальній ідеї з поліцією. Однак мережу він не ловить, хоч буквально півгодини тому ловив ідеально.
Тік-так, час спливає. Дівочий голос знов лунає біля самого вуха, а я відстрибую вперед, тим самим перетинаючи лінію городу. Розвертаюсь назад, але чомусь виявляється, що стою я не біля хвіртки, а в самому центрі городу бабці. Закинуті, непідстрижені кущі малини та інших ягід, неприбране листя. Тут все було не таким, як раніше. Раптом чую булькіт від ванної, в якій бабця тримала воду для поливу у спекотну погоду. Але ж зараз була осінь і було нічого поливати. Там не мало бути води. Обережно підходжу до ванної. Брудна вода зовсім каламутна, і я вже ж не можу нічого розгледіти крізь неї. На секунду мені здається, що той булькіт мені просто почувся, і я вже збираюсь йти далі, коли булькіт знов повторюється. Кров застигає в жилах, однак, не знаю чому замість того, щоб піти подалі від дивної ванної, я нахиляюсь до неї, намагаючись хоч щось розгледіти в каламутній воді. Як тільки наближаюсь на відстань десь двадцяти п'яти сантиметрів, щось хапає мене за руку і починає тягнути всередину. Тік-так, тік-так, тік-так. Все так, все так, все так. Тік-так, тік-так, тік-так. Збери волю в кулак. Голос, що вже дістав, дратує настільки, що я з останніх сил намагаюсь рвонути назад з води, щоб не задихнутись. Ковток повітря теж додає сил. Я розплющую очі й бачу, що мене все ще тримає за руку якась кістлява рука з браслетом на ній. Моїм шкіряним браслетом. Чи то на адреналіні, чи то ще на чомусь. Я хапаюсь за браслет і вмить зриваю його з кістки. Я хочу, щоб вона відпустила, кричу я, і рука вмить розтискається. Я по інерції лечу на землю, але пофіг на рани. Серце б'ється як шалене. Я підскакую з землі і біжу геть, притискаючи до себе кляту скриньку. Як тільки забігаю назад на двір, хвіртка за мною зачиняється. Тік-так, молодець, а тепер виконуєш моє. Десь там ходить мрець, забери у нього щось своє. Якого біса? Браслет вже в мене, вигукую я і раптом розумію, що хоч браслети зі мною, а телефон, телефона в кишені більше нема. Десь там ходить мрець, забери у нього щось своє, продовжує наспівувати голос, а мені просто хочеться втекти звідси. Я біжу до хвіртки, що виходить на вулицю, однак ніяк не можу добігти, хоч і бачу її прямо перед собою, метрах в десяти. Серце б'ється, як скажене. На адреналіні забігаю в будинок і починаю шукати стаціонарний телефон. На диво, він є в тій самій кімнаті, в якій і сиділа бабця при нашій зустрічі в будинку. Затамувавши подих, підходжу до телефону і знімаю слухавку. Однак замість гудків чую лише Тік-так, молодець, а тепер виконуєш моє. Десь там ходить мрець, забери у нього щось своє. Це було друге бажання і друге бажання голосу. Голос сказав, що може виконати три бажання, значить, зараз я рівно на півшляху. Просто так я звідси не виберусь, треба загадати всі три бажання і виконати три зустрічних прохання голосу. Якщо зроблю це, виберусь. Я маю вибратись. Я... Чому ж я не загадав щось краще, аніж кляті п'ять тисяч із копійками? Це все не гра, але я все одно маю виграти. Я маю вибратись хоча б тому, що там, вдома, на мене чекають. Саме з такими думками виходжу з будинку. Всі люди чогось бояться. Боятися – це нормально. Це навіть правильно. Але тільки зазирнувши своєму страхові в очі, можна його перемогти. Правда? Я впораюсь. Я обов'язково впораюсь. Я знаю. Виходжу з будинку і повертаюсь до паркану перед городом. Чим ближче підходжу, тим сильніше стискаю ніж у своїх руках. Стоп! Голос сказав, що мрець ходить, а той, що в ванні. Він же не ходив. Чи не значить це, що то не той мрець? Дощ посилюється. Голова повністю намокає, але це все не так вже й важливо. Через зливу майже нічого не чутно та й не видно. А вже ж нічого, окрім самого дощу. Окрім того, на городі все вкрилося парою. Холодний вітер зник, і було враження, ніби дощ буквально гасить землю, і з неї виходить пара. Проходжу вглиб городу і бачу біля паркану в самому кінці силует, схожий на бабусин. Ноги самі собою пришвидшують свій темп так само, як і серце. «Ба, це ти?» Кричу, намагаючись звучати настільки голосно, щоб дощ не глушив мій голос, але бабця не відповідає. «Ба!» Коли вже майже наближаюсь, чомусь звертаю увагу на тоненький зап'ясток і жахаюсь, бо він абсолютно синій. Заклякши, просто стою і дивлюсь. Мій погляд звузився до її зап'ястка. «Нарешті ти тут», – шепоче голос моєї бабусі з тіла навпроти. Не підіймаю очі, не відводжу погляд. Просто стою. Не треба було відкривати скриньку, знов каже вона. Деякі межі краще не перетинати, навіть якщо здається, що нічого не станеться. Розумієш? Ти померла? Запитую тихо. Навіщо? Навіщо ти просила принести її? В цій скриньці було замкнене моє останнє бажання. Якби вона була б закрита, я б сама відкрила її, коли тебе б тут вже не було. І після цього могла б звільнитися, бо мене б більше нічого тут не тримало. Якщо я звільнюсь, тобі не доведеться слухати той голос і грати в його ігри.
І яким же було твоє останнє бажання? Здивовано питаю я. Провести ще хоч трохи часу з тобою, так само тихо відповідає вона. Я не хотіла, щоб це відбулось отак, однак моє бажання не так, як я хотіла, але все одно здійснилось. Діти й онуки часто не розуміють, наскільки нам, тим, хто вже на межі між цим світом і тим, важливий час з вами. Пробач, що мене не було так довго, ба, кажу і розумію, що голос злегка сів. Обійми за мене маму, добре? Сказала вона і відкрила скриньку, після чого почала зникати. Кидаюсь їй назустріч, намагаючись обійняти, однак її силует вмить розвіюється. Дійсно, деякі межі краще не перетинати, однак навіть з найгіршої ситуації можна отримати й щось корисне. Круто, що в нас вийшло ще раз зустрітися, і яким би не був мій вибір, він був мій, власний, і значить той, яким і мав бути. Оповідання озвучено студією «Говірка», читала авторка Влада Холод.